Так, да, лівий показчик повороту ще раз включаємо, і ми будемо заїжджати на круговий рух, да? Так, супер, супер. Включаємо знову лівий показчик повороту, ми показуємо те, що ми будемо заїжджати на круговий рух. Угу. І так, доїжджаємо, ось наш трикутничок. І зараз попереду Форд у нас проїде, ми станемо на його місце, на зубчики докатуємося, докатуємося до зубчиків, докатуємося до зубчиків. І дивимося у вікно через ліве плече, зупиняємося, дивимося, чи є в нас там перешкода.
Є.
Так. Як нікого не буде, тоді, тому що, того, що вони їдуть по кругу, да? Вони на колі, вони головні.
Угу.
Поїхали, поїхали, давай газульчику додаємо. І ось ми їдемо в своїй смузі, так? Заїхали на круговий рух, тепер ми головні. І включаємо правий показчик повороту, ми правий вверх, ми показуємо те, що ми будемо з'їжджати з кругового руху. <clears throat> Їдемо, їдемо спокійно, вільно, ми головні. Ми тут королеви зараз. Так, їдемо, їдемо, газульчику додаємо, додаємо газульчику. У нас тут, ну, стоять, вони всі пропускають. Так, з'їхали ми з кругового руху, виключаємо показчик повороту і будемо їхати по вулиці Космічній вверх.